Це храм Благовіщення. Саме Марія прийняла вістку, що вона стане матір'ю для Божого Сина. Вона не знала, як це все буде виглядати, як це все вийде, але коли принесла на 40-й день Ісуса до храму маленького, Симеон праведний взяв Ісуса на руки і каже: «Сьогодні можеш мене відпустити, владико, за Твоїм словом, бо мої очі побачили Твоє спасіння, яке Ти приготував для всіх народів». Але головне Марії, сказав цей Симеон, меч прошиє твою душу. І вона була весь час своїм сином і стояла під хрестом на Голготі. І цей меч болю прошив її до самої глибини, тому що вона пережила, як ніхто інший, смерть Ісуса, Його страждання, де Він 6 годин висів на хресті, живий 6 годин. По Євангеліях ми можемо так, скажемо, побачити, в 3-й годині його розп'яли, наша година – це 9 зранку. В 6-й годині темрява по всьому світі почалася темрява аж до 9 години. Це значить, від 12 до 3 була темрява, а в 3 годині Ісус вмирав. В тяжких муках 6 годин – це не просто десь собі відпочити, це було дуже тяжке вмирання. І так сталося, що бачимо це розп'яття сьогодні, в п'ятницю, саме той день розп'яття. Так ми маємо можливість тут молитися. Як його задумано так, ось ви трошечки перед тим чули ті слова, але дійсно це унікальне, тому що, можна сказати, Ісус взяв в себе весь біль України. Бачимо його, це вигостило з тих уламків, тих снарядів, тих смертоносних снарядів, від яких багато людей загинуло. Багато біди прийшло на нашу землю, і порозбивані і доми, і мусили люди тікати, плачі, і гори, покалічені люди, і мирні люди, і, звичайно, також військові, тому що мусили захищати свою землю від ворога, який приніс цю смерть. І ось Ісус взяв в себе весь цей біль. Можна сказати, це розп'яття з болю України. І це не тільки ця війна, це ті війни, можливо, можна сказати, що це не просто, скажімо, та війна, яка в Україні, і та колись була на наших землях, тому що В нашій Україні ці війни йдуть дуже давно. Але це можна сказати, що це є образ цілого світу, тих війн в цілому світі, тому що скрізь є люди терплять також від снарядів, від всього іншого, від куль. І хтось є, хто хоче нести смерть, хто хоче руйнувати, тішиться від того. Але Ісус страждає разом з тими терплячими людьми. Ісус страждає, тому що Він прийшов забрати наші біди, горе, болі. Пророк Ісая це говорить в своїй книзі, саме Слуга Господній, який був настільки, скажімо, побитий, що не було ніякої краси в ньому, нічого здорового на ньому не було. Був весь в ранах, так пророк Ісая побачив Ісуса за багато століть вперед. І в кінці <clears throat> те, що відбулося ось на Голготі, ми це знаємо з нашої віри, з науки церкви, всього з Євангелія. І тут дуже так сильно зображено, дійсно, це внизу ця Голгота, ті снаряди, це смерть. І виростає та квітка, така кришталева троянда, образ людини, яка вилізає з тої землі смерті завдяки Ісусові. Так, це ось на тій смерті, на тому попелищі народжується нове життя саме з того розп'ятого Ісуса, від Нього, тому що тільки Він дає життя. Тому що те, яке ми отримали, ну, люди отримали в раю з Божої руки, вони це загубили, це життя. Тому що прийшла смерть, вони, скажімо, зробили проти Божої волі, перекреслили Божу волю в своєму житті і в кінці ввійшли в смерть. І знаємо, як її зображують завжди в різних століттях одинаково череп, скелет, кості. Що це є? Це образ ненаситності. Смерть ніколи не насититься, вона ніколи не буде нагодована, вона завжди голодна. І тому косить все тільки, що може. Війни розпалює, аварії якісь, все це поглинає, пожинає. І тільки Ісус, який прийшов як Божий Син, Він міг її перемогти. Більше ніхто з людей не може перемогти. І тому перемога над смертю тільки в руках Ісуса. Тому коли Він приходить і ось помер, але на третій день, коли Він воскрес, і жінки прийшли, щоб його намастити, його тіло, перші слова, які почули від Ісуса: «Воскресло, радуйтеся». Тому дорога християнина – це свідчення радості. Але Поки той християнин буде йти цією дорогою віри, він буде переходити всі ті щаблі боротьби духовної, різної, саме з гріхами, з різним злом, яке є, щоб в кінці бачити вірою ту радість, до якої ми всі йдемо. Радість Воскресіння. <clears throat> Завдяки Ісусу, дійсно, нашому Спасителю. І тому це розп'яття як символ, дійсно, щось, якоїсь великої перемоги Христа, бо Він взяв наші болі. І так як ми там читали в тій молитві, щоб почалося все нове, тому що після Ісуса йде все нове. Коли ми Його приймаємо в своє життя, життя міняється. І тут співпраця людини і Божа ласка, вони творять велике чудо в житті людини, тому що йде переображення. Ісус каже, хто в мене вірить, переходить від смерті до життя. І каже, коли я буду піднесений, тобто саме про хрест йдеться, я багатьох притягну до себе. В Старому Завіті <clears throat> прообразом якраз Ісуса розп'ятого був змій мідяний на пустелі, коли люди нарікали на Бога, на Мойсея, і змії, відповідно, як покарання, кусали їх, відповідно, вмирали люди, і почали кричати, просити Мойсея, рятуй нас. Мойсей звертається до Бога, і Бог каже, зроби перекладину таку, повісь мідяного змія, хто подивиться з вірою, буде врятований. Отрута не діяла, смерть не діяла. Кого навіть вкусила змія, подивився на цього мідяного змія, значить, все, людина лишилася живою. Це був прообраз того, що колись Ісус перенесе. Ось колись, через багато століть після цього, скажімо, їхньої тої мандрівки через пустелю з Єгипту, отже, через багато століть буде Ісус. І тому все те, що було до Нього, це було прообраз. Тобто Бог казав зробити якусь річ, але вона якби була спроєктована з майбутнього. І саме через віру люди, відповідно, отримували життя, але саме завдяки Ісусу. І ті всі жертви, які були в Старому Завіті, це все було прообраз того, що зробить Ісус. Але ми вже, звичайно, живемо після розп'яття Воскресіння, тому все те, що було в Старому Завіті, нас вже це не зобов'язує, бо для нас Ісус.
І коли ми приходимо і споглядаємо, в нас також відбувається перемога над смертю. Коли ми причащаємося живого Христа, і тут дуже гарно так сьогодні ми молилися, тому що тут ніби Голгота, так, Голгота така свого роду, і престіл Євхаристії. Це щось подібне, коли Ісус останню вечерю мав з учнями і пішов після на Голготу. Отже, Євхаристія, яку Ісус дає людям через апостолів, і сказав, Ісус говорить, хто не споживає, значить не буде мати життя вічного. Отже, потрібно саме це і, відповідно, Голгота, це разом. Просто в часі воно було розділене, але це було якби одне ціле. Ми сьогодні тут, якби дійсно в тому храмі було об'єднано ця Голгота і цей вечерник, тобто де вечеря відбулася, тобто літургія перша, яку Ісус зробив. Ну, а ми, звичайно, все це продовжуємо вже. Тому сьогодні хай Господь благословить всіх нас, благословить наших гостей, які таку місію серйозно мають, дуже чудову, ну і всіх наших воїнів, і весь народ, щоб в кінці прийшла перемога, щоб цей Ісус, який прийняв цей біль нашого народу, ці всі смерті, які лягли на нашу долю, Ісус прийняв, Він вмирає сам за нас. Але смерть на ньому не має останнього слова. Останнє слово – Воскресіння, тобто життя. І тому ми ці всі справи дійсно вручаємо Ісусові тут через нашу молитву, через нашу довіру, і саме тут перед тим розп'яттям, яке ось так виготовлено, ми вручаємо Йому, щоб Він це все переміг і прийшло Воскресіння. Як прийшло Воскресіння там, на Голготі, коли Ісус помер і воскрес, так, щоб цей момент, якби ми тут молимося, ця Голгота, це освячення і після цього Воскресіння, щоб воно прийшло в нашу землю і перемогло цю всю силу насилля і смерть, і гріх, який є в нашій країні, в нашому народі, в нашій землі. Тому нехай Господь буде прославлений, а для нас спасіння і воскресіння від нашого Господа Ісуса Христа.